Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити про захід на антидепресанти, а саме явища адаптації до антидепресантів, тобто чого чекати при заході на препарати, тому що багато пацієнтів дуже хвилюються, коли заходять на препарати, вони хвилюються, що стан може погіршитися, починають накручувати себе, тривожитись, особливо якщо є іпохондричність, особливо якщо є тривожність, то прийом препаратів він стає сам по собі стресором. Тобто людина приходить до психіатра, призначається лікування, вона приходить, і якщо ми кажемо про невротичні розлади, то вони виникають на тлі стресових обставин життя або стресових, стресовими є щось внутрішнє, тобто форма мислення, наприклад, самооцінка і так далі. Тобто є вже комплекс стресорів, який призвів до розвитку захворювання. А вона приходить до психіатра і ще їй призначають лікування. І це може теж стати додатковим стресором, на який вона буде реагувати посиленням симптоматики. Тому дуже важливо, щоб коли людина заходить на препарат, вона знизила свої переживання на цей рахунок. І розуміла, що може, які явища мож, можуть бути присутні, і була готова, і не видавала цих бурних реакцій. Тож, що можливо при заході на антидепресанти? Зараз буду говорити про підгрупи антидепресантів, пам'ятаєте, їх достатньо багато, про підгрупи сіозів, тобто селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну. Нагадую, це в нас есциталопрам молекула, це в нас сертралін молекула, це в нас флюоксетин молекула, і це в нас пароксетин, і флувоксамін ще можна туди додати. І ще буду про подвійні антидепресанти, тобто інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і норадреналіну. Тут в нас венлафаксин, дулоксетин, дезвенлафаксин, тобто і про них. Інші підгрупи не беру зараз. Ось що може бути при заході на антидепресанти. Можуть бути е, різні грипоподібні явища. Це нормально. І зараз у нашому психіатричному світі вважається нормальним період адаптації, якщо ці явища виникають. Вони проходять самостійно, вони не потребують корекції. І відміна препаратів виникає тільки якщо ці явища, вони дуже сильно виражені, вони заважають пацієнту жити, важко ним переносяться, тобто тоді і не знижуються.
Тоді ми вже кажемо про погану переносимість препаратів, індивідуальну непереносимість, і ми змінюємо препарат. Тобто принцип у тому, що в цілому препарат не повинен заважати людині жити. І е, ось ці явища, явища адаптації, вони можуть тривати декілька тижнів, тобто тому що за, е, заход на препарат, він же ж поступовий, е, і, е, тобто, і поки організм адаптується, тобто це може бути декілька тижнів. Е, ось, що із найтоповіших скарг? Це сонливість, слабкість, відчуття пригальмованості. Так, на заході таке може бути. Це не, не плутайте з е, цим страхом, якщо він є там, що я стану овочем на антидепресантах. Це період заходу на препарат. Будь-які подібні явища на заході нормальні. Вони потім повинні е, е, знижуватись і йти. Або їх там вираженість повинна бути ну, дуже маленькою. І е, якщо буде е, цей ефект, що постійна сонливість, і вона заважає і з нею погано, він збережується на протязі там, більше ніж декілька тижнів прийому, то тоді це означає, що погана переносимість, і ми змінюємо препарат. Тобто не повинні вони заважати життю антидепресанта. Ось це актуально. Що ще актуально? Може бути нудота, можуть бути розлади кишково-шлункового тракту, тобто можуть бути транзиторні діареї на початку, які, ну, і проходять. Може бути закреп, який там теж може проходити, чи не бути сильно вираженим. Можуть бути головні болі, теж таке може бути, може головокружіння бути, але частіше все ж таки на головні болі скаржаться. Ось. Що ще? Можуть бути, може бути сонливість не тільки денна, деякі помічають, що на заході на антидепресант почали більше спати. Тобто людина може проспати там дванадцять годин, може чотирнадцять годин проспати. Тут треба, а вже ж, розбиратися, якщо це комплекс препаратів і у людини було безсоння, і зараз е, організм він е, намагається е, повернути е, добову кількість сну, то воно буде проходити. Тобто це декілька днів е, зазвичай. Теж таке може бути. Ось, можуть бути, ну це треба дивитись на переносимість далі, але можуть бути пробудження серед ночі. Яскраві сни можуть бути, але вони можуть збережуватися на протязі всього курсу прийому антидепресантів.
Ось. І якщо говорити про подвійні антидепресанти, то там може бути не тільки сонливість, а ще може бути відчуття більш для подвійних характерне, але може й бути і у сіозів. Більш характерне відчуття енергії після прийому. Тобто, що більше як енергії стало, відчуття внутрішнього як збудження, як треба рухатись, треба щось робити, є там гарний настрій, є навіть припіднятий, ну, такий завищений настрій. Тобто це теж, якщо це в перші дні, то це явище адаптації. Ось. Таке може бути, але пам'ятайте, що ж на препарат ми заходимо з половинних, четвертинних доз. Тобто, якщо там є погана переносимість, то це буде на, на початку вже видно, тобто скарги будуть, ну, високого ступеню. Ось. А в цілому ви дивитесь по індивідуальній переносимості. Тобто, якщо ви відчуваєте, що так, є скарга, але вона, ну, я можу її потерпіти, вона мене не дуже турбує, тобто я можу її потерпіти е, декілька там днів, там, пару тижнів, подивитись за нею, то тоді ось це той рівень явищ адаптації, який е, ми можемо приймати як норму. Ось. Тож не треба сильно переживати на цей рахунок, і якщо щось подібне виникає у вас, не накручуйте себе, це очікуємо. Але якщо все ж таки там є переживання на цей рахунок значні, то ви завжди можете звернутися там до свого лікаря і задати питання на цей рахунок, що робити і так далі. Дякую за увагу.